Всім привіт! Я сьогодні дуже спонтанно вирішила засняти новенький влог на YouTube. Я зараз сіла знімати свій курс по швидкості. До речі, хто хоче, хто кого цікавить, пишіть мені в Instagram, все вам детально розкажу. І сьогодні в мене взагалі типу середа, контент-день. Я в цей день завжди знімаю контент. Іноді час від часу в мене є клієнти, але це раз в місяць я виділяю середу, коли я беру клієнтів в цей день, але зазвичай це контент-день. І я вам хочу показати, як це все відбувається, як я знімаю. І сьогодні вечором я ще хочу піти на якийсь міні-шопінг, трошечки себе переключити, тому що, блін, я постійно сижу вдома і мені трошечки від цього сумно. До речі, зранку я була в залі, я не знаю, як я встала, пішла, тому що лив такий дощ, але я визвала таксі і пішла. Хочу вам показати, як це все відбувається збоку. Тут я включу собі і буду бачити себе на телефоні, потім в програмі. Тут в мене супер-мега штатив, <laughs> коробка, на якому буде стояти штатив, комп'ютер з моїм курсом. Тут я все зняла, тому що мені треба гарний білий фон. Тут коробка від моєї камери, чехол від моєї камери, ну і в принципі, тут квіти, які досі стоять. Чесно, я в шоці, тому що в мене вже давно не було таких довгостоячих квітів, чи як це правильно сказати. Я вже прикріпила собі мікрофон. Ці кудрі, до речі, були тільки що мега закручені, вони були десь от сюди по довжині, а тепер вони вже розкручуються. Це одна із причин, чому я собі взагалі не роблю ніяких укладок. От приклад. Я зараз вийду на вулицю, і в мене на голові взагалі буде треш. Так, я вже відзняла перший модуль до свого курсу, в мене це зайняло година. У мене вже просто не <laughs> говорить рот, я вже дуже устала, мені ще треба зняти мінімум 2 модуля теоретичних там, і один модуль в мене практичний. Коротше, це просто капець, практичний набагато, звичайно, більше займе часу, тому що потрібні моделі. Я зараз вирішила трошки перекусити і будемо повертатися до зйомки мого онлайн-курсу. Так, я нарешті дійшла в магазин, я взагалі надіюсь, мене тут чути. Взяла собі джинси, купа джинс. І взагалі головна моя покупка була це куртка, тому що я вже рік в Польщі без куртки, мене виручала моя жилетка, дубльонка, ну і в принципі все. Але куртка іноді потрібна, особливо в Щецині, так як тут погода, звісно, треш. Так, спершу це куртка, але мені здається, вона на мене заздорова, тому що, бачите, вона тут прям добре стирчить, можливо, треба піти взяти еску, але в принципі в плечах нормально, не знаю, може я піду візьму еску і помірю еску. Взагалі не знаю, можливо, така ще є в світлому відтінку, можливо, взяти світло, тому що, знаєте, цього сезону колір модний, а наступного сезону він буде не модний. Але вона досить така тепла, я от в одній футболці, мені в ній жарко. Я ще взяла поміряти такі джинси.
Ну, це взагалі, звісно, не мій стиль, але вони досить прикольно виглядають на низькій посадці. В принципі, можна подумати, щоб взяти собі ще тисячний, мільйонний пару штанів. Вам приклад, як дві однакових моделі в різних кольорах по-різному виглядають на людях. Просто треш. Так, я поміряла ще такі джинси. Вони також мега коричневого відтінку. Вообще не помішательство на коричневому. Я остаточно запуталась і не знаю, що брати. Я ще знайшла ось таку кофточку. Мені прям подобається, прикольно. І вгадайте, якого вона кольору? Коричневого. Але мені здається, це прям забагато коричневого, але не знаю. В принципі, прикольно, щось новеньке. Я пішла просто за курткою, а купила собі штани і кофту. Ну, без коментарів. Взагалі, я така людина, яка, напевно, одна із не тащиться від Зари, я не знаю чого. Напевно, там просто не мій стиль одягу. Я дуже рідко там, мені здається, в мене там взагалі тільки дві речі з Зари, і то дві футболки і джинси. Естетичне задоволення отримую, але нічого більше. Так, ну що, я вже йду додому з пакетом покупочок. Зараз в мене в планах дозняти курс. Мені потрібно дозняти хоча б один модуль, ну і в принципі все. Далі мені потрібно, як завжди, приготувати їсти, щоб було завтра що їсти, і все. Так, я це все не буду міряти, показую, звичайно, коричнева куртка, що мене дивує, що на свою ціну вона досить гарної якості, коротше, класна, меншого розміру там не було. Мені потрібна була еска, ну, коротше, взяла М-ку, тому що я не люблю замовляти, щось чекати. Вона, в принципі, нормальна, тому що еска, якщо її одягаєш, вона буде занадто така приталена, а ця прям дута, так як я хотіла. Далі мій телефон в подарунок був. Так, далі я взяла ось ці джинсики. Як сказала моя подруга, джинси ну погоді. Я собі хотіла коричневі джинси, взяла такі коричневі. Вгадайте, якого кольору? Звичайно, коричневого. Я не знаю, чи я це все буду носити разом, тому що, мені здається, трошки перебір коричневого. Я взяла ось таку кофтиночку, її не показувала, але міряти не буду, десь колись побачите. Так, я зараз сіла знімати продовження свого курсу, у мене вже взагалі немає сил, Тому що зранку я була в залі, я туди пішла не поснідавши, я там ледве відбула, якщо чесно. Потім я прийшла і дописувала курс, п'ятий модуль. Я його нарешті дописала, тепер його залишилось дозняти. І я відзняла, і в мене зараз відзнято тільки два модуля із п'яти, і чуть-чуть третього, і я сіла його дозняти, я його хотіла зараз добити. Але я розумію, що я його робила в замученому стані, і в мене дуже сильно стрибає презентація, прям занадто сильно. Тобто вона взагалі не відповідає тим словам, що я написала, дуже якось дивно я це все зробила. Я взагалі хочу поділитися своїми думками. Я капець останнім часом дуже багато працюю. Тобто завтра 9 годин роботи з клієнтами, але після клієнтів у мене, як завжди, є також робота. Мені потрібно знімати контент, це мінімум 3 години. Тобто в середньому у мене це все займе скільки? 12 годин роботи. Ну, от вам і робота сама на себе. Сама будуєш графік, все сама робиш, ну, як всі і кажуть. Вам, до прикладу, показати трошечки, як виглядає в мене курс. Не то включила, трошечки вам спалю, але нічого, в Ютубі це можна робити. Я рахую, що якість цього курсу взагалі просто вау, презентація, тут я. Ну, просто клас. А інформацію, яку я буду давати, я не бачила таку кількість інформації ще ні в кого. Я вибачаюсь, 5 модулів, в кожному модулі по 5 уроків. Тобто я максимально стараюсь над цим курсом, щоб він дійсно був інформативним, дійсно щось приносив, якусь користь людям. І я дуже надію, що він зайде людям, тому що я такий перфекціоніст, і якщо я не бачу віддачі, я просто перестаю, я його перестаю навіть просувати. Всім доброго раночку, у нас зараз на годині 8:47. Я вже зібралась, чекаю на клієнточку, треба тільки прибрати робоче місце. Так, ну що, я вже відпустила першу дівчинку, і я капець як сьогодні хочу спати. У нас на вулиці, як завжди, така собі погода, зараз 10:33, наступна трішки запізнюється, але нічого. І що, зараз сяду монтувати курс, поки в мене є вільних аж 5 хвилин, щось мені може вдасться зробити. Одразу відповідаю на майбутні питання, де ж я все-таки монтую відео. Я монтую в версії CapCut, тільки комп'ютерній.
Просто нюд. Парню прийшла, сказала, що дивись, я такий. Так, я вже відпустила свою останню клієнточку, і зараз в мене є, знову ж таки, моя улюблена робота. Мені треба зняти контент. Я зараз собі там бистренько підігріваю їсточки, тому що я ще сьогодні нічого не їла, окрім ранку. І будемо знімати відео. До речі, от як виглядає весь цей процес. Тут у нас штатив, тут у нас лампи. Цю лампу я майже ніколи не використовую, тому що вона тільки портить взагалі кадр. Саме страшніше — це потім прибирати цю манку, а так, в принципі, окей. Так, далі в мене є ось такі от штучки, це мох, також для зйомки. Він був придбаний на Аліекспресі, можна так і написати мох для зйомок. І ось так ця вся історія виглядає в кадрі. Ну, досить прикольно, як на мене. Так, в мене поки запізнюється клієнточка, до мене тільки що кур'єр приніс посилочку мені від Staleks. А тут ще одна гарна коробочка, я ще не відзняла ту і не виклала, мені вже нова приїхала, я в шоці. Я взагалі не встигаю знімати, тому що в мене дуже багато зараз співпраць, дуже багато брендів мені пише для співпраць, і я не можу цьому не радуватись. Вони зробили ребрендинг коробочок, і тепер подивіться, як вона круто відкривається, просто вау. Раніше вони мені надсилали просто в чорних коробочках. Ті шкода мені було викинути, а за ці я взагалі мовчу. Вони дуже класні. Пилочки, до речі, зручна для мене форма, тому що я не люблю на півмісяць. Ножнички. Настя, яка не ріже ножничками, ну для відео я ріжу всім. І, до речі, в мене нігті зараз. Я це показую тільки в Ютубі. Пушер і апельсинова паличка. Отак от виглядає. І тут у нас фрези, безпечні фрези. Не знаю, чи побачите. Так, я вже збираюся. Не знаю, яка погода на вулиці, але краще вдітися тепло, чим холодно. Так, ну я вже зібралася, але як завжди не встигаю, бо вже 10:45, а я ще вдома.
Так, я вже йду додому, у нас на годиннику 3 години дня. Іду через парк, який поруч мене, і тут така красива осінь, прям клас. Ще б не йшов дощ постійний, а світило би сонечко, то взагалі було би вау. Коротше, я дуже люблю ходити на тренування, на стречинг від Юлі, тому що, знаєте, там всі дівчата, по-перше, українки, взагалі ксенофобія к полякам. Це по-перше, по-друге, Юля завжди заряджає класною енергію, мене прям вообще потім пре. І ще дуже круто, що після стречингу є сніданочки, на яких збираються дівчатка, ви круто спілкуєтесь. І знаєте, для мене це прям віддушина, що я ходжу десь, хоч спілкуюся з людьми, тому що, ну, окрім роботи, я реально майже нічим не займаюся, але я не жалуюсь. От, іду додому, зараз трішки відпочину, я вкусненько поїла, прогулялась і буду трошечки сідати за монтаж відео, тому що, ну, у мене вже 500 гігабайтів на комп'ютері займають тільки відео, тому що нічого не змонтовано. Та й таке.